Місяць травень, день 28 року Божого 2011-го. Ранок. Козацьке селище Мамаєва Слобода вже прокинулось, у повітрі бринить піднесене напруження. На Слобідському майдані смажать на рожнах велетенського кабана, варять козацький куліш з печерицями. Озеро Красавиця. Місце, звідки витікає легендарна Либідь. Місце особливої світлої енергетики. Тож, якщо ти уважний, усі легенди і всі давні перекази розкриються перед тобою і дозволять перенестись у минуле крізь століття. Все почнеться пополудні. А тим часом на острові посеред озера Красавиця кипить робота.
Брала воду, ай-я, ой-я, гей-я. Я на неї задивився, тумба-тумба-рара. Візок мені половився, ай-я, ой-я, гей-я.
У Мамаєвій Слободі ігри чубатих слов'ян. Наддніпрянці, представники центральних областей України, степовики, богатирі з півдня, слобожанці, східняки з берегів Сіверського Донця та левунці, борці з Західної України, зійдуться на помості посеред озера і битимуться до останнього. Останнього, хто не впаде у воду.
Ігри чубатих слов'ян започатковані цього року. Ідея прийшла буквально спонтанно. Прийшла вона, власне кажучи, від самого пана Бога, від наших прадідів, ті, які носили чуби. І сьогодні на Мамаєвій Слободі буде проводитися перше коло, розіграш етапів боротьби. Отамани команд зійдуться в поєдинку, щоб визначити, хто буде в наступному колі, яка команда буде проти якої змагатися. Потрібно буде з цього високого острова, з висоти 185 метрів над рівнем моря Балтійського, тобто на 5 метрів вище рівня Москви, щоб боснути в воду у витік річки Либеді, аби доказати нашим прадідам, що ми не спаскудилися, що ми залишилися тими козаками, тими чубатими слов'янами, які споконвіку стояли на цій землі київській, на київських святих горах.
Слава Україні! Привітаємо всі державний прапор України! Зійдуться кращі команди з Донецька, Львова, Сімферополя і Києва і будуть змагатися за право стати кращим регіоном. Тому я закликаю до політиків, що краще ми будемо змагатися в дружніх поєдинках отут, в центрі Києва.
На йолиці скрипка бас, на йолиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час. На йолиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час.
А мій милий заболів, киселечку захотів. Ой, рано, ранесенько, киселечку захотів.
Нарешті починається. Тож або пан, або пропав, або переможець, або намочив шаровари, шубовснувши з торчака у воду. Очільники команд саме так обиратимуть суперника на наступні поєдинки ігор чубатих слов'ян. Один за одним у воду шубовснули отамани левунців, слобожанців та наддніпрянців. Встояв на ринзі гарячий степовик із Криму, і поки мокрі суперники видряпувалися на берег, переможець отримував нагороду.
Печене порося. Прошу, Максим, прийми, будь ласка, від нас, від Мамаєвої Слободи. Це наш дарунок Криму, наша козацька свиня.
За результатами жеребкування за 2 тижні на острові посеред озера Красавиця у Мамаєвій Слободі у дружніх поєдинках зійдуться симферопольські степовики із львівськими левунцями, а донецькі слобожанці з наддніпрянцями Києва. Хто назветься найдужчим козацьким регіоном України? Київ, Донецьк, Львів чи Симферополь? А відтак і найсильнішим серед чубатих слов'ян буде видно.
Приблизно от так. Адже рейтингові дружні поєдинки триватимуть що 2 тижні впродовж літа та осені аж до фінального поєдинку, запланованого на 1 жовтня 2011 року. А це вже дівчата-сарматки. Поки що у змаганнях участі не братимуть, але попереджають, дещо можуть. І супротивника віддухопелити, і козака як треба скрутити.
Цей фестиваль він покликаний об'єднати всі регіони, тому що регіональний патріотизм дуже розвинутий. І ми хочемо, аби схід разом, південь і центр були разом у такому дужому козацькому кулаку. І я сподіваюся, що ігри чубатих слов'ян знайдуть відгук в серцях багатьох-багатьох патріотів України. Слов'янські багатоборства, слов'янські дужання, вони дуже давня бойова традиція. Наші прадіди з Пуп'яночка буквально, отого Барвінка, вони вже володіли тими бойовими мистецтвами. І нам потрібно нагадати, що ми козацького роду. Дійсно, ми є чубатими слов'янами, і ця традиція носити такого довгого чуба, вона була у запорізьких козаків як ознакою давності роду, ознакою того, що наші прадіди, вони сягали коріннями в далеку-далеку Київську Русь. Відомо, що київський князь Святослав Хоробрий мав такого довгого чуба, мав довгі вуса, і візантійський літописець Лев Діякон описував його як воїна, схожого на запорозького козака.
Кожні 2 тижні на помості буде гаряче. Чубаті слов'яни з чотирьох кінців України змагатимуться за гонорове право називатися найдужішими. А вода красавиці й либіді кипітиме біля острова, приймаючи здоланих супротивників. Таке видовище одне. Це варто побачити, аби відчути свою генетичну належність до славного роду лицарів війська Запорозького низового. Нехай славиться земля наша, наречена козаками від віків Україною.